Ви знаєте, про що шкодують люди, життя яких вже близиться кінця, і дихання ледь гріє хворі груди? Чи просять вони слави у Творця? Чи серце їх заповнене жагою збагачення чи пошуку грошей? Чи, може, заклопотані собою, фігурою чи думкою людей? А чим вони заповнюють хвилини, що тануть, мов льодина на очах? Невже на хвилювання чи рутину, на ненависть, на чвари чи на страх? Та ні, вони не думають про статки. Їх більше не цікавить світ речей. Їм досталь і маленької кімнатки, щоб тільки бачить рідних в ній людей. Їм смачно і від каші, що без солі, як тільки її зварить хтось близький. Всміхатимуться, навіть попри болі, і вестимуть незримо власний бій. Їм досталь світла, лагідного слова і теплої долоні на чолі. А смерть стоїть в кутку така раптова і гріється у передсмертному теплі. Ви знаєте, про що вони шкодують? Про те, що й уявити не могли, що рідних вже своїх не поцілують, що мали все, на жаль, не вберегли. Для них тепло очей і сміх дитячий дорожчий за всі гроші на землі. Від щастя гірким болем тихо плачуть на смертному останньому одрі. Якби їм дати день, вони б прожили його, повірте, зовсім не як ми. Їх несли б вже не ноги, сильні крила, забуті, жаль, сучасними людьми. Вони б за ті хвилини так багато віддали б без жалю і без думок. Якби все це раніше їм пізнати, отримати безцінний свій урок. Але та ми живі, і час невпинний рікою в наших жилах струменить. Ми можемо, ми маємо час на зміни. Дай Боже нам все вчасно зрозуміть, збагнути, що в кінці шляху людського знеціниться усе, за чим біжим. Залишиться тепло і світло слова, залишиться душа і зникне грим.
Ви знаєте, про що шкодують люди, життя яких вже близиться кінця? Про те, що більше часу в них не буде. Про те, що вкрали в себе сенс життя.